Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку і вам, мої любі дітки, і мені. Сьогодні запрошую вас на заняття з аплікації. Ми будемо виготовляти чарівну квіточку. Але спочатку давайте уважно послухаємо віршик про весняні квіти. Які дивовижні ці квіти! У кожній чарівність своя. Всі різні, то й що говорити, у квіти закохана я. Дивитись годинами можна на ніжні пелюстки в росі, дивує і радує кожна, а щастя дарують усі. Для аплікацій нам потрібно підготувати аркуш паперу, кольоровий папір, клей, фломастер. Дітки, покличте на допомогу своїх батьків, щоб вони допомогли вам вирізати ось такі кружечки білого кольору та червоного кольору. Зробіть зелені смужки та наклейте їх на листок паперу. Колір паперу оберіть, який вам подобається. Потім на зелені смужки наклейте білі кружечки. А потім наклейте і жовті кружечки. А далі, малята, дивіться, як буду, що далі буду робити я, та повторюйте за мною. Бажаю вам успіхів! Ось така чарівна квіточка вийшла у мене. Дякую вам, дітки, за увагу. Бажаю вам квітучого настрою. На все добре!